Вітаю в ефірі. Програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як живуть громади Дніпропетровщини під час війни? Зокрема, про інвестиційну діяльність та продовольчу безпеку Перещепинської громади сьогодні поговоримо з її очільником. Ярослав Цвіркун в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пане Ярославе. Добрий вечір.
Добрий вечір. Щиро дякую за запрошення.
Тож, інвестиційна діяльність в громадах, розкажіть, про що це, наскільки це важливо і як, власне, працюєте у цьому напрямі?
Взагалі, ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній день інвестиційна діяльність є таким дуже важливим інструментом залучення додаткових коштів в наші громади, тому що ми бачимо, як активно президент України Володимир Зеленський працює на міжнародній арені для того, щоб, скажімо, піднімати проблематику нашої країни, війни в усьому світі. І з іншої сторони залучає додаткових інвесторів, залучає країни для того, щоб вони дійсно допомагали Україні розвиватися і, скажімо, боротися для того, щоб перемогти у найближчому майбутньому. І з іншої сторони, звичайно, така діяльність на міжнародній арені всіх наших міністерств і президента України залучена для того, щоб саме і допомагати громадам, таких як також і наша громада. Тому зараз у нас відкрилися двері і дійсно є можливість попрацювати активно в інвестиційному напрямку. Тільки для цього ж, звичайно, ми повинні організуватися, ми повинні розробити всі механізми для того, щоб пропрацювати так, щоб взяти ці кошти. Тому що якщо, наприклад, міжнародні донори і взагалі країни готові нам допомагати, і вони говорять, що ось ресурси є, тільки ви повинні, скажімо так, слідувати певним правилам. Для того, щоб отримати ресурси, ви повинні зробити 1, 2, 3. Для цього підготувати документи, пропрацювати.
От, А що ж тоді може стати таким надійним фундаментом, найважливішим для залучення інвестицій у громаду?
У нас, звичайно, по-перше, це люди. Ключовим фактором залучення коштів це, звичайно, є люди. Тому ми активно працюємо в тому напрямку, щоб у нас якомога більше мешканців було в громаді, щоб збільшувалося, і також включаючи збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб, завдяки яким ми активно працюємо і зараз покращимо, скажімо, і стан і благоустрій в територіальній громаді, і взагалі фінансову складову. Ну і, звичайно, це команда для того, щоб писати проекти, для того, щоб залучати кошти або якісь матеріальні цінності, звичайно, потрібні, щоб були експерти, які будуть активно працювати в цьому напрямку.
Ви говорите експерти, от власне хто над цим працює з ваших спеціалістів і як правильно організувати роботу в напряму залучення ресурсів?
У нас взагалі працює в цьому напрямку інвестиційний відділ. Це, звичайно, люди, які безпосередньо щодня моніторять всі наявні можливості у нас в державі і, звичайно, на міжнародній арені для того, щоб ми змогли написати проекти, прийняти участь в якихось заходах, можливо, в навчанні, для того, щоб в подальшому, звичайно, отримати якісь грантові кошти. Ну і, звичайно, ми чітко розуміємо, що пропозицій дуже багато, можливостей дуже багато, і для цього потрібно залучати якомога більше, скажімо, різних закладів. Тому у нас освітянські заклади, вони працюють в напрямку залучення коштів саме на заклади освіти. У нас культура працює в тому напрямку, щоб залучати, можливо, якісь додаткові ресурси або можливості в напрямку культури. І точно так же місцева наша рада, вона працює активно в напрямку розвитку взагалі по територіальній громаді. Ну і, звичайно, про ту тему, яку ви зазначили, це продовольча безпека, тому що нашою ключовою метою є не тільки покращувати благоустрій, адже це одна із ключових проблем. Ну і з іншої сторони покращувати стан життя наших мешканців.
А от з якими саме донорами співпрацюєте і зараз по яким проєктам?
Ми дійсно в цьому році, в минулому році активно попрацювали з міжнародними донорами, такими як, наприклад, ЮЛІТ з Європою і програма ГІЗ, яка співфінансує різноманітні проекти, і ми з ними дуже багато і активно попрацювали і в минулому році, і в цьому році. За фінансові ресурси з Німеччини у нас, скажімо, і будується лікарня, і йде повністю забезпечення медичним обладнанням, і також і в напрямку надання адміністративних послуг ми дуже гарно попрацювали. Тобто робота ведеться.
Робота ведеться, об'єднуєтеся, згуртовуєтеся задля кращого життя громади, задля нашої перемоги.
Так.
Ваша громада прийняла з початку війни багато переселенців, так? І от скільки їх зараз залишається, скільки їх зареєстровано і скільки по факту проживає?
Взагалі, з початку воєнних дій в Україні, це з 24 лютого минулого року, звичайно, у нас дуже багато такий поток великий був переселенців, багато з них залишилося на території нашої громади, є такі, які від'їхали. Проте загалом у нас зареєстровані більше ніж 2400 внутрішньопереміщених осіб, ну а по факту проживає на сьогоднішній день десь трішки більше тисячі.
Переважно це люди з яких областей, з яких регіонів?
З Харківщини дуже багато, і, звичайно, з Донецького напрямку, і є і люди із Бахмута, і з Донецька, і з Луганська, і дуже багато, звичайно, із Харківської області, тому що наша громада дійсно межує якраз на кордоні із Харківською областю, тому коли почалися якісь там повномасштабне вторгнення і якісь воєнні дії на території Харківської області, то весь цей потік внутрішньо переміщених осіб переїжджав через нашу громаду. І частина, звичайно, залишалася у нас.
А от що допомагає вимушеним гостям міста інтегруватися в життя громади?
Звичайно, перш за все, це наші мешканці, які гостинно прийняли їх і почали допомагати всім тим, чим вони можуть. Звичайно, хтось надав їм житло, хтось надав можливість обробляти якісь невеличкі земельні ділянки, тому вони активно працюють в напрямку продовольчої безпеки для того, щоб забезпечувати себе якимось продовольством, особливо в осінньо-зимовий період. Ну і, звичайно, ми створюємо якісь робочі місця, наприклад, по благоустрою. Ми активно співпрацюємо з центром зайнятості, які також залучають певні фінансові ресурси для того, щоб ми могли відкрити певні робочі місця для таких внутрішньо переміщених осіб або для наших мешканців. І вони активно працюють, реалізовуючи певні наші проекти. З іншої сторони, є люди, які знайшли можливість відкрити у нас бізнес, є релокований бізнес, є ті мешканці, які активно працюють в напрямку, наприклад, відкриття якихось піцерії, магазини. Ті мешканці, які вже від'їхали, вони знають, що у них зруйновані будівлі, у них там життя, можливо, вже ніякого не буде, тому вони вже...
Треба облаштовуватися тут.
Так.
А от, власне, які бізнеси, ви говорите, відкриваються зараз під час війни?
Ну, як правило, це бізнес, який пов'язаний із продовольством, з продажем їжі. Так, це дійсно цікавий досвід, тому що у нас і збільшилась кількість населення завдяки внутрішньо переміщеним особам, тому що не тільки у нас внутрішньо переміщені особи оселилися, але й в сусідніх громадах. І, звичайно, приїжджають, як правило, це якісь піцерії невеличкі, це продовольчі магазини, ну і є і більш серйозний бізнес.
Ви говорите, що переважна більшість мешканців громади так позитивно сприйняла внутрішньо переміщених осіб, допомагають там і їжею, і прихистком, і таке інше. Але ж не всі, адже їх було якийсь час дуже багато.
Звичайно, да, на початку вони більше з жалістю відносилися, тому що це наші мешканці на сьогоднішній день, а так це люди, які постраждали від бойових дій, тому вони з великим серцем, відкритим серцем почали допомагати. А потім в процесі, звичайно, почалася, скажімо так, боротьба навіть за робочі місця, тому що вони створили певну конкуренцію. З іншої сторони, у нас багато і талановитих людей приїхало. Є спеціаліст, який з ДЮСШ, який викладав бокс, і він у нас зараз працює, скажімо так, інспектором по боксу.
А це ж, можна сказати, конкуренція для місцевих.
Так, це і стимулює наших покращувати роботу в певних напрямках. У нас є ВПО, які викладають англійську мову, у нас є ВПО, які бокс викладають, є ті, які взагалі дуже гарно співають і культуру розвивають. Тобто вони стали частиною нашого життя, нашої громади.
До речі, от культура, спорт, ви говорите, наскільки ця ніша, цей напрямок розвивається під час війни?
Звичайно, трішки занепав. Ми можемо сказати, що спорт, звичайно, ми намагаємося якомога більше людей направляти розвиватися спортом, тому що це допомагає розвантажуватися психологічно, тому що дуже складно таке навантаження, дуже всім складно, тому що це тиск взагалі дуже серйозний під час воєнних дій. Проте спорт допомагає, і ми стимулюємо людей займатися спортом. Є у нас дуже багато різноманітних змагань, і навіть на рівні району. Буквально і завтра у нас будуть змагання в Магдалинівці, також серед учнів.
Тобто не зупиняйтеся, розвивайтеся, йдете далі в будь-яких напрямках.
Так. І культура, звичайно, масові заходи такі, вони сильно і заборонені, і намагаємося не скупчувати людей, тому що з точки зору безпеки. Хоча, з іншої сторони, культура також потихеньку розвивається, і мешканці підтримують. Вони вже хочуть, щоб побільше було таких заходів, невеличких, но концертів.
Ну, чесно кажучи, скучили ми вже за цим, напевно.
Коли так, особливо для дітей. Тому що я знаю, що батьки дуже переживають, щоб діти якомога більше соціалізувалися і один з одним зустрічалися і розвивалися.
І повертаючись до теми внутрішньо переміщених осіб, у нас є історія родини із Кремінної, яка переїхала до вашої громади і, судячи з усього, вирішила вже там залишитися назавжди. Давайте подивимося.
Проходите, мы с Луганской области, город Кременная. Приехали сюда случайно.
Приїхали у село Багате в Перещепинській громаді. Квартиру змінили на приватний будинок. Тут уже свої. Хазяйнують на новому місці вже кілька місяців.
Всі условия такі самі, ну, ванна, туалет є у хаті, як все одно, як в кожній квартирі. Ми привикли ж в квартирі, а то село є село. То хазяйством займаємося, більш нічим. На рибалку можна сходити, в огороді поковирятися. Ну, а куди діватися, подобається вже.
У Багатому подружжя зустріли по-багатому, говорять Федір з Валентиною. Відразу задарували гостинцями, нанесли помідорів, огірків, мішків з картоплею, варення.
Боже мой, мы просто попали в рай. Поверьте, это просто рай. Прекрасные люди, прекрасные отношения, прекрасные гуманитарки. Это просто я не могу объяснить. Мы развели здесь хозяйство. Мы, как говорится, почти ни в чем не нуждаемся, кроме корма для наших животных. Потому что я не думала, что куры так хорошо кушают. Баранчики у нас. Нам подарили баранчиков, нам подарили курей, нам подарили уток.
А за програмою «Сади перемоги» подружжя запаслося ще й насінням.
Элитные сорта кабачков. Вот мы посадили здесь, потому что так как у нас огород засеян пшеницей, до нас было посеяно, поэтому мы нашли место, посеяли вот здесь вот их. Это щавель, который нам принесли, он уже зашел. Идем дальше. Нам принесли ведро лука. И мы тут же, не растерявшись, мы его посадили. Вот у нас здесь лук свой теперь.
Через брак землі вигадливе подружжя Козенятків овочі садить на клумбах, колесах, бочках та навіть у старій ванній. У Перещепинській громаді такі насіннєві витівки тільки підтримують.
Пане Ярославе, ви вже сказали, що приблизно 1000 внутрішньопереміщених осіб приїхали до громади, знайшли там тимчасовий прихисток, як от власне родина із Кремінної, і вирішили там залишитися. А от чи є ще альтернативи з житлом тим, хто бажає його придбати?
Звичайно, що ми розуміємо, коли у нас було зареєстровано більше ніж 2400 внутрішньопереміщених осіб, частина від'їхала, тому що ми з самого початку їм почали пояснювати, що ви не можете, наприклад, залишатися у нас, якщо у вас немає можливості знайти, наприклад, житло. Тому ми їх навіть і допомагали, і рекомендували переїжджати далі в сусідні громади, переїжджати на Західну Україну, де вони більш комфортніше себе будуть відчувати, тому що ми знали, що всім роботи не вистачить і житла, звичайно, не вистачить. Тому такі мешканці, які знайшли, такі внутрішньо переміщені особи, які знайшли серед наших мешканців житло собі, звичайно, так, і роботу, вони трішки себе забезпечують і вони нормально, комфортно себе відчувають на сьогоднішній день.
І роботу в тому числі.
Проте, звичайно, ми розуміємо, що війна ще не закінчилася і часто приїжджають люди, яким потрібно також тимчасово пожити. Ми розуміємо, що нам треба використовувати весь потенціал наш із всіх наших будівель, які є і просто простають. Це, наприклад, із числа закладів освіти, які були розформовані і на сьогоднішній день просто стоїть будівля і ніяк не використовується. То ми прийняли рішення таке, передали їх на баланс нашої соціальної служби і плануємо зробити там гуртожитки. Також завдяки підтримці і міжнародних наших партнерів, і взагалі військових адміністрацій. Тому зараз активно працюємо з міжнародними донорами, наприклад, організація «Право на захист», яка від ООН і звернулася до нас з пропозицією підтримати в розробці, скажімо, програми про тому, що вони зможуть проживати на території наших закладів. Ну і, звичайно, зробити такий прихисток. Вони в минулому році привезли нам матеріалів майже на 1 мільйон гривень для того, щоб ми провели з цих матеріалів там якийсь косметичний ремонт і активно працювали в напрямку відкриття. Для чого це потрібно? Щоб ті мешканці внутрішньо переміщені, які приїхали до нас, вони змогли пожити вже не просто там 2-3 дні або тиждень, а змогли залишитися хоча б на півроку, на рік. Звичайно, ми ще не знаємо, як це буде на практиці працювати, чи взагалі вони безкоштовно і не будуть платити навіть за комунальні послуги, або ж частково, звичайно, можуть компенсувати комунальні послуги.
От, власне, прихисток в селі Голубівка, коли ви його почали облаштовувати, за чиєї підтримки і на якій стадії зараз ремонтні роботи?
Так, прихисток в селі Голубівка. У нас також Є приміщення, яке повністю другий поверх опустувало. На сьогоднішній день завдяки підтримці програми «ЮЛІТ з Європою», яка забезпечила нас розкладушками, матрасами, постіллю, всім необхідним для того, щоб можна було проживати певний час. Ну і, звичайно, за бюджетні кошти ми проводимо косметичний ремонт. На сьогоднішній день воно, звичайно, ще трішки не готово в такому стартовому стані, там ще дуже багато роботи, однак активно роботи продвигається і, знову ж, завдяки підтримці міжнародних донорів ми показуємо приклад того, як це може бути.
А скільки гостей він зможе прийняти приблизно?
Цей прихисток в селі Голубівка, ну, приблизно на 80 осіб. Ну, звичайно, це може бути більше, ніж 15 сімей, плюс-мінус, які зможуть проживати.
Ваша громада працює активно над продовольчою безпекою. Ви про це сказали. Чого досягли, які результати, які плани на співпрацю з донорами у майбутньому?
Ми також розуміємо, що зараз йдуть активні обстріли України, на жаль, і ми знаємо, що під час війни збільшуються ціни на продукти харчування, на борщовий набір, тому що певним чином це впливає дійсно і на родючість земель, і на погодні умови і так далі. Тому ми прийняли рішення розвивати продовольчу безпеку. Ми розробили завдяки підтримці і міжнародних експертів, і наших експертів, ми розробили програму продовольчої безпеки, яку ми назвали «Сади перемоги». І працюємо в напрямку городництва активно, тому що одне із найперших, що потрібно було, це залучити внутрішньо переміщених осіб, щоб вони не просто чекали якоїсь допомоги у вигляді гуманітарної допомоги, але й самі працювали, щось вирощували для себе, для сім'ї, допомагали іншим. Тому, дякуючи Богові, дякуючи нашим міжнародним партнерам, ми почали співпрацювати з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН, ФАО, які найближчим часом також меморандуми з ними плануємо заключити. Однак вони нам дуже активно допомогли. Наприклад, в минулому році вони забезпечили більше ніж 1000 сімей насінням картоплі. Таким чином, ми 44 тонни насіння картоплі роздали нашим мешканцям. Потім ми показали гарний результат роботи, звітність і так далі, прозорість. І тому в цьому році вже 180 тонн картоплі насіння нам завезли, і 3200 сімей вже отримали дану допомогу. Наша вся громада, всі 21 населений пункт, більше ніж 3000 сімей висаджують вже активно, розвивають городництво. І крім цього, повністю весь набор повністю пакунки борщового набору, насіння, а також вони забезпечили нас більше ніж 3000 сімей. Тому на сьогоднішній день Наші мешканці активно займаються городництвом. По-перше, це психологічне розвантаження на свіжому повітрі. З іншої сторони, це забезпечення себе продуктами харчування на зиму. І мені було дуже приємно спостерігати над тим, як навіть внутрішньо переміщені особи самі долучилися. Вони навіть купують собі, скажімо, тих же ж курчат і, звичайно, займаються городництвом.
От, власне, одне із ключових питань, як воєнний стан вплинув на дохідну частину вашого бюджету, чи є недовиконання і як справляєтеся із дефіцитом коштів?
Звичайно, ми розуміємо, що особливо в минулому році у нас так було недовиконання бюджету, тому що у нас аграрний край і, звичайно, взагалі воєнні дії вплинули на експорт продовольства за кордон. І, звичайно, у нас є бюджетоутворюючі організації сільськогосподарського напрямку. Ми недоотримували певні надходження у вигляді податків до бюджету. Однак, звичайно, з іншої сторони, ми маємо певну підтримку, тому що у нас були і субвенції, які компенсували нам певне недовиконання. Тому завдяки підтримці обласної військової адміністрації і державному бюджету ми балансуємо ці нестачі. Проте в цьому році більш-менш ситуація стабільна.
А що робите задля того, щоб покращити та збільшити надходження податків до бюджету?
Зараз дуже активно працюють такі програми, як, наприклад, «ЮЛІТ з Європою» і ГІЗ, які залучають міжнародних експертів для того, щоб допомагали нам проводити, наприклад, різноманітні заходи, які будуть покращувати також надходження до бюджету. Це включаючи розвиток різноманітних програм. Також ми активно працюємо в напрямку, наприклад, на сьогоднішній день проводиться певне дослідження по збільшенню, наприклад, децентралізації саме адміністрування податків і прорабатується певний механізм того, яким чином наша громада на місцях і наші спеціалісти можуть впливати саме на певний контроль або співпрацю з бізнесом для того, щоб збільшувати надходження податків. Ну і з іншої сторони, звичайно, ми намагаємося залучати також певну допомогу від тієї ж сільськогосподарської організації ФАО для того, щоб допомагати також, наприклад, зерновими нашим маленьким аграріям. В минулому році також ми забезпечили велику кількість невеличких аграріїв насінням зернових на безкоштовній основі, і це їм дало стимул для розвитку, зекономило певні їх кошти, і, звичайно, вони таким чином втримуються і не закривають бізнес, як мінімум, а сплачують стабільно податки.
Як працюють у вас школи, садочки і яка перспектива на новий навчальний рік? Навчання буде онлайн, чи все ж є шанс, що школярі і дошкільнята вийдуть все ж за парти? І яка ситуація з укриттями?
Так, звичайно, ситуація дуже непроста. Я скажу прямо, на території нашої громади багато закладів освіти.
11 закладів освіти, і, звичайно, з них і дитячі садочки, і школи. Проте і раніше, і до воєнного стану не було передбачено в деяких школах навіть підвальних приміщень. Тому зараз активно працюємо над тим, щоб, наприклад, завдяки субвенції, яка в цьому році повинна поступити від обласної військової адміністрації, наприклад, на ремонти підвальних приміщень для того, щоб зробити укриття і щоб ми змогли в офлайн режимі вже проводити навчання для наших діточок, тому що ми, звичайно, розуміємо, наскільки це важливо, коли вони соціалізуються, коли вони спілкуються один з одним, коли вони ходять просто в школу. Проте, звичайно, обстріли йдуть, і ми повинні з великою відповідальністю відноситись саме до підготовки до навчального року. Тому на сьогоднішній день ми своїми зусиллями, звичайно, покращуємо стан, намагаємося зробити так, щоб хоча б змішана форма навчання була. І активно працюємо над тим, щоб готуватися до нового навчального року.
Як ваша громада справляється із психологічним навантаженням, адже війна – це стрес, це хвилювання, це переживання. Чи проводите якісь, можливо, психологічні заходи, тренінги для тих же внутрішньо переміщених осіб та й для, власне, працівників міської ради?
Так, ви можете уявити ситуацію, коли, от, наприклад, такий великий поток внутрішньо переміщених осіб почали переїжджати через нашу громаду. І, чесно кажучи, це було дуже складно навіть нашим спеціалістам, коли, уявіть, приїжджають мешканці на території нашої громади, їм дуже складно психологічно. Тому, з однієї сторони, і наші спеціалісти потребували психологічної підтримки, і, звичайно, самі ж внутрішньо переміщені. Тому ми залучаємо міжнародних експертів, ми залучаємо різноманітних і спонсорів, і психологів для того, щоб вони працювали. От, наприклад, у нас є коворкінг-центр, який створений на території нашої громади і фінансувався і відкривався завдяки німецьким коштам. По програмі ГІЗ однією з вимогою було, звичайно, велика кількість внутрішньо переміщених осіб на території нашої громади. І саме в цьому, наприклад, коворкінг-центру і проводяться різноманітні тренінги для наших переселенців, і для наших пенсіонерів, і для молоді, і для учнів. Є можливість завдяки комп'ютеризованій підтримці і техніці просто проводити якісь заходи, проводити досуг і взагалі комфортно себе відчувати, тому що є принтер, є можливість сформувати якісь, написати документи.
І просто поспілкуватися, покомунікувати з такими ж людьми, як і вони самі.
Зовсім небагато залишається ефірного часу, що би наостанок хотіли побажати всім українцям, нашим захисникам, жителям громади.
Перш за все, хочу побажати всім розвитку, тому що я чітко розумію, що і перемога наша взагалі на всю нашу Україну, і взагалі і розвиток, все залежить тільки від нас. Потрібно активно працювати в напрямку залучення інвестицій. Потрібно працювати, звичайно, підтримуючи внутрішньо переміщених осіб. Дай Бог, щоб їх кількість не збільшувалася. І, звичайно, ми розуміємо, що все це залежить від кожного з нас. Тому бажаю всім перемоги і, звичайно, розвитку.
Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Ярослав Цвіркун, голова Перещепинської громади, сьогодні був в гостях у програмі «Шах і мат». Я нагадаю, цю програму ви зможете переглянути на нашому сайті, а також на YouTube каналі. Це все на сьогодні. До зустрічі.